Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Киви залік.
А, блядь, ти заїбав нахуй.
Що,
О, ні, ні, я хочу до своєї машини.
Хорошо. Все, ти мене не найдеш, гандончик.
До стінки каже.
І вийде. Так, Юля, я не розумію, що, що тут відбувається. Ма.
Що ти робиш? Що ти робиш? Блядь! Ти що в п'ятому класі від свиноти чую, каже. Що в п'ятому класі?
Ти казала, прийдеш в тридцять, зараз сорок сім. Є питання.
Я зараз спробую зламати цей.
Я хотіла дати більше звуку на цього, на Максима, бо я його погано чую. Дала, блядь, на Фантомаса. Думаю, їбать Фантомас, кого хуя ти кричиш?
Ні, ні, чуєш? Я просто. Чуєш? Я просто цю крутілку скрутив.
Мене, мене гучніше зроби.
М-м. Де ти є? Угу. О, на п'ять, нормально.
Свиня.
Я вийшла е, в кофті, і то мені було холодно. Комарі покусали мене нахуй, я не знаю, як вони вижили вообще. Така холодіна.
Вижили після укуса чи що?
<laughs> Охуєл?
Після токсичного укуса Юлі.
Бля, пиздец, я що, по-вашому, комарів кусаю? Тільки що застрягла.
Юля, що таке случилось, що сьогодні все-таки питав?
<laughs> Я вмерла.
Тихо, а.
Я не, не встиг приїхати до Юлі, вже померла.
Блять, довго їдеш.
Фантом, ну тепер, тепер мені відмічаються ящики киви, залік.
А, блядь, ти заїбав нахуй.
Що, ну?
Ярик попросив. Питання до Ярика.
Ярик, блядь, ти гроші за це скинув хоч Алексу, ти, блядь.
Ні, ні, це треба тобі кидати.
Гроші! А, реально. Ти, а, ти мені гроші скинув, ти, блядь. п'ятдесят гривень быстро з себе, п'ятдесят гривень. Що, поїхали на Черрі Поппер.
Черепупіс. О, ні, ні, я хочу до своєї машини.
Хорошо. Я вийшов нахуй. Бля,
Вона тут рядом.
я знов застряла, як я це роблю?
Де ти застрягла?
Та в сраці, бля.
Зараз тебе витягну, чекай.
Я трошки далі поїв. По місці, там не туди, там ближче.
Вже і не вітається, поняв.
Зараз, зараз витягну тебе.
Тоді клади ще раз сьогодні.
Вова! О, дякую.
Чекай, я скручу.
Та хватить!
Все, добре, так, так, добре.
Та хватить!
Добре?
Да!
Ось.
Блядь! А, блядь, чого я застріваю? <laughs> Я не понимаю.
Ясно, понятно. Біля Юлі краще не ставити стиральну машинку.
Мені треба купити стиральну машинку для начала, щоб в ній застрівати. О! Трамплін! Трамплін! О!
Підете один раз на каву з Юлею та й все купите їй.
Баунс. Оба.
А потім як покличе додому, і ти дивишся вже прорабу Юлі.
Прорабу Юлі каже. Іван, прикол.
Я тут
Прорабу Юлі. Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте.
Що ти мені кажеш, фантом?
Я заховалася, ти мене не знайдеш.
Кажу, ти щось таке настроїв, що можна тільки як по...
Ой.
Я нічого не міняв. Я, я таке
Блін, де
Ніяк.
робив ось.
Юля?
Я таке ось в Вегасі
Йо-майо.
Я забула, як присісти, ну будь ласка,
зробив був. Коли з Ігорем прикалувався. Що це?
Де Юля?
нагадайте мені. Як присідати?
Йолки-палки.
Ніяк, хіба що на Q до стінки.
Блять. Все, я присіла, ебать! Все, ти мене не знайдеш,
До стінки каже.
Як це вийти?
гандончик. <laughs>
Юля, що ти робиш?
Написано.
Де?
Я дрочу, а ти?
У тебе немає цих зелених ящиків на карті?
Ні, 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 кажу, що нема.
Що ти робиш? Що ти робиш? Блять!
<laughs> Як завжди.
Ти можеш успокоїтись і не підривати мене? І не підривати мою довіру до себе?
Можу. І, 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 якщо скажеш, що любиш мене, <laughs> перестань.
Можеш?
Бля.
<laughs>
Алекс, Алекс, я люблю тебе.
Дякую. Кажи, я сама лучша стрімеркиня на світі.
Ти срака.
Серверкині?
Ти, блядь, охуєл? Блядь, я не можу стріляти! <laughs>
Тебе є патрони?
Давай, давай, давай.
Блядь!
Та йдемо.
Юля, ти
Я зараз поставлю
Куда йдем?
якось так настраювала?
ящики і забиваю.
Давай на пляж. Погнали.
Став метку.
А що, я не знаю, де пляж. А ну чекай, зараз подивлюсь.
Та по карті подивись.
Я дивлюсь, чекай.
Короче, я понял.
<laughs> Що ти поняв? <laughs> Чекай.
<laughs> Я вже поставив.
<laughs> О, <laughs> от там я хотіла поставити якраз.
Добре, добре.
<laughs>
Юль, я застряг, неси шампунь.
А що тобі шампунь поможе?
Може, краще вазелін?
Застряг, хоч вимиєш волоси наконец-то, чи що?
Вазелін той.
Нарешті покупаєшся? Или що? Блядь, <laughs> подожди.
Да, я тобі поможу.
Давай.
Але ти по- почекаєш мене, да?
Да. А ну? <laughs> Блядь. Ще раз давай.
Мене кинуло назад.
Ти куда? <laughs> Ти де?
Мене викинув.
Юля, що ти тут?
Я не бачила цього, блін, як шкода. Аліс, давай.
О, почти! Почти! Ну, такое. О, ще чуть-чуть! О! О!
Як я вилітаю.
Та, блядь! А Максим!
Що я від'їхав?
<laughs> Та чекай! Ти неправильно робиш!
Поможіть бабу витягнути.
Ні, стань, нічого не роби! Нічого не роби! Все, пока.
Алекс, можеш мені трохи? Хоча, може я... Ні, не получится.
А, ти, ти мене не почекаєш, да?
Ладно, почекай, поліцейський розворот роблю, чекай. <laughs> Вот зробила.
Ні, просто я би вигнав, не довіряти не буду.
Блять!
Ой, Юль, я вибачаюсь, ти, ти в мене лівіше просто стояла.
Я у тебе у сраці стояла, на що ти мене збив?
О, о, ого. Пінцету.
У вас немає цього доступу до е, тимчасового цього, лічного транспорту, коротше.
Юля, Юля що робить на всю хату? Там, там якийсь комар гуляє. Ти бачиш?
Комар пуляє, каже.
Я бачу.
Якийсь комар тут є.
Комар, каже, якийсь пуляє. Ай, блядь! Сука!
За мою машину, за що?
Я хочу випрямити звідси.
Клас!
Мені погано.
<laughs>
Якщо буде дощ, знаєте, це реготня.
Фу, блядь. О, Фантом, привет!
Hello.
Хай!
<laughs>
Боже, ти кричиш у мене.
Алекс! Пошел нахуй! Я тебе не бачу, кстати.
За пиздець це буде.
Я бачу тільки твої руки, чувак. Ти це як Ісус там стоїш. Реально.
Треба почекати, поки вона тепер приїде.
Угу, так.
Пока.
<laughs>
Він хотів мене вдарити, махнувся і рішив, що це все, це конець.
Кому ти надо?
Ля. Юль, Юль, подивись назад.
Та про... Ага.
Ви, ви без мене йде.
Ля.
Я теж з вами.
Якого? Що ця муха тут робить? Ясно.
Все, давай, Алік, сідай до нас.
Ну, нам одне повезло, що нас чіпати типа не можна.
Нас не укачало, случайно? <laughs> Приляг.
Тут болт якийсь відвалився.
То твій? Волоси розвіваються.
І я пернув.
Фу, блядь. А, добре, що мені не чути нахрен.
Да.
Да, Фантом, не повезло тобі, конечно. Ти там не задохнешся?
Нічого, я блювану на тебе, я попаду.
Фу, блядь.
Я, я передав Максиму, Максим Юлі.
Да-да-да.
Пам!
Як Алекс.
Скільки їх?
Чекай, Алекс так і пригнув, якщо вроді ж.
О. Да, да, отак.
Іхо!
<laughs>
А, <laughs> я поняв.
А, блядь, пиздец далеко нахрен.
Фантом спотикнувся об мене чисто.
Пригнув. Бля, ебать.
Тихо, я чуть не вмер. Красний, значить, спортивний, да?
Чуєте, а файно ми місії робимо?
Красний, значить, натерло.
Значить, Нутелла? Чи що це?
<laughs> Натерло, да.
На
<laughs> А, Натерго.
Бля, пиздец.
Так.
Волоси розвиваються, а ти ні.
Так є ще більше розвлікуха, Фантом. Від, від Rockstar Games є...
<laughs> Сука, Ярик, ти шо, охуєвший?
Є сі...
А як ви це робите?
W.
Ми пердимо.
<laughs> Да, точно. <laughs> Алекс там сів.
<laughs> Бля, Алекс, ну ты, конечно, учитель.
Я ці гідроцикли, то його. А Макс читер.
Да.
Я нічого не читер, W просто жму і...
В нього якась а акула там плаває знизу.
У мене просто... <laughs> Ні, в мене просто... <laughs> В мене просто розовий, удачний.
Спеціалісти гідроцикловські.
І це я чесно кажу, що в мене з водним транспортом постійно все, я якимось корчами маю їхати, якимось дорогами замість води.
Ой.
Правильно не кажу? Яке воно неуправляєме.
Максим, не толкайся, будь ласка.
<laughs>
Бля.
Юлю, Юлю можна.
Трошки не
Бля, ебать. Куда?
Юля думає, що в неї мотоцикл.
Ні, я перекладаю.
А, перекутай.
Він розумний просто. Не такий, як ми. Ти. <laughs> Ви.
<laughs> Диви.
Фінішувала, а чого остання? Боже, яка свиня, хто це?
чотири дев'ятсот.
Хотіли свиней, от, пожалуйста.
сім сімдесят, значить точно пройдемо. Диви, опять, опять той самий вибір мотоциклювання.
Юлю тошнить.
Так, Юля, я не розумію, що, що тут відбувається. Я її спеціально не трогаю, щоб не було обзивання всяких.
Ну так.
Бля, я упала, нахуй!
Та я не розумію, я не знав, що карма така бистра.
Тут, якщо що, трамплін.
Дякую.
Та що він, ну, а. І що з ним робити?
Це для...
Далі просто пригати, чи що?
Це, це, це для, для Юлі особисто.
<laughs> Водіння.
Орієнтувалась.
Ебать!
десять секунд, Юля.
Пиздец, ты тоже знаешь цю пісню? Ти що, охуел?
Я за гайдера цього мотику до чекпоінта.
Бля.
А, да, це теж вона. Чути.
Я вже з Юлією в автобусі тут кутаюся.
Е!
Тихо, мопедик. Тихо, Юль, подожди, тихо, пропусти інвалідів, що не бачиш?
Ну ти, конечно. Блядь! <laughs> Посуньтесь! А, я упала! Із-за вас! А як підніматися на, на це? Бля!
<laughs> Юля, що це було? Так в наглу вийти.
Фан- Фантом, ти це бачив?
Мінус вуха. Взагалі-то має заспокоювати.
Який лімузин?
Я спокійна. Я сконцентро...
Так, дівчата, ну тихо, блін.
А ви можете? А ви можете мені не мішати! А в мене таке враження, що це лише половина пісні.
А де твій?
Дивись на нього, який наглий. <laughs> Ребята, що ви один на одного лізете?
Так, Юля, чекай, тоді почекай поки що, поки вони тут розберуться. Чекаю.
Ну ти глянь на нього. Ну так тобі і треба, поняв?
Ой, в G T A граю.
Я перезапускаю.
А
А, я виходжу.
Я зайшов далеко.
чому? А чому перезапускаємо?
Так Алекс цей вибрав поганий мост, і він не може цей нормально.
<laughs> Чи ти як не впав?
<laughs> Сорян.
Наталія Бучинська рулить!
Я просто на піті там не пройшов би.
Ви чули пісні Наталії Бучинської?
Наталя М- М- Могилевська знаю.
Бучинська!
А це хто? Це якась нова жіночка?
Калінка Свамор.
А я сама не знала. Може, а може реально якась нова?
А, Калінка Само? Чи ти нагадав, Салік, що я тоді співав це просто? <laughs>
<laughs> Калінка свому. Мені вже двадцять п'ять. Блять, свинота! <laughs> Ти можеш успокоїтись чи ні?
Я від свідоти чую.
Потім, він якийсь довгий чи що, якщо Алекс каже, що він там мав фінішувати вже, він короткий якийсь.
Піздець? Ти що, в п'ятому класі?
Я не пам'ятаю, кажу, я не пам'ятаю.
А, я забув, поняв.
Ти що, в п'ятому класі від свиноти чую, каже? Що в п'ятому класі? Що в п'ятий клас прийшов? перше вересня?
Так?
В тебе скоро, да?